Люди добрі, вислухайте мене, будь ласка. Ви що, показилися? Коли ми звертаємося до вас з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Іди до влади, іди туди. Люди, фронт сунеться. Сунеться вглиб країни, орда пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас з проханням допомогти, принижуючись. Ви ллєте мене брудом. Зараз я прошу для підрозділу БПЛА на півдні, який
FPV-дронами нищить окупантів. Їм терміново необхідні два мавіка. Люди, я вас прошу, поширте моє звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, такий, як ніколи за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте це, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесну, на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.